Близнюківська центральна районна лікарня почала працювати в напрямку реабілітації ще з дві тисячі двадцять першого року. На сьогоднішній день це повноцінне відділення з повністю забезпечене всім новітнім медичним обладнанням. Штат нашого реабілітаційного відділення складає п'ятдесят чотири чоловіка, п'ять лікарів фізичної терапії, вісім фізичних терапевтів і три чоловіка ерготерапевта. Ми маємо повну інклюзивність, ліфти, підйомники, послуги і для ветеранів, і для цивільних людей повністю безкоштовно. Від початку цього року було надано тридцять шість реабілітаційних послуг нашим ветеранам. Ми як зараз спрямовані на те, щоб збільшити і покращити даний показник. Всіх ветеранів, ветеранок запрошую в наш заклад.
У нас є всі асистивні засоби, які потрібні: це костилі, милиці, пахові, підлокітні, милиці чотирьохопорні, трьохопорні, ну, засоби всі, що є, які є по пакету ен ес зе у. В моїх руках зараз тренувальний протез для верхніх кінцівок. В нашому відділенні в наявності є шість штук по різних розмірах. Використовується цей пристрій для того, щоб надавати якісну допротезну допомогу на стадії підготовки пацієнта до протезування. Отримали їх ми від гуманітарної організації «Протез Хаб». Дуже дякуємо за це, тому що ну, це дійсно класна річ, яка допомагає нам в реабілітації з пацієнтами, які втратили верхні кінцівки.
Надаю допомогу в реалізації е, отримання медичних послуг, консультації, реабілітація, протезування. Кожен день у нас проходить реабілітацію до десяти ветеранів. Перше, що я звертаю увагу, це на емоційний стан ветерана. Я як ветеран, я прекрасно розумію, що з чим, з чим стикаються наші ветерани, з якими проблемами, і стараюся в цьому допомогти. Якщо наш заклад не зможе допомогти, то ми спілкуємося з іншими закладами, супроводжуємо туди, щоб людина зрозуміла, що держава хоче їй допомогти, що ветеран залишився не сам, держава йому допомагає.